двадцять загиблих, шістдесят шість постраждалих і чотирнадцять з них – це діти. Ці цифри можуть зрости. У Тернополі триває рятувальна операція. Там є влучання в житлові будинки. Пошкоджено дві дев'ятиповерхівки. В одній пожежа, в іншій руйнування з третього по дев'ятий поверхи. Попередньо це була крилата ракета Х сто один. Про це повідомив керівник управління комунікацій командування повітряних сил Юрій Ігнат. Втім, чи було це пряме влучання, чи уламки, сказати достеменно поки що не можна, наголосив він. Нині на місці пошкодженої багатоповерхівки надзвичайники обстежують поверх за поверхом, щоб перевірити, чи немає під завалами людей. Також гасять пожежі. За даними очільника ем ве ес Ігоря Клименка, до ліквідації наслідків залучено авіацію, мобільні центри швидкого реагування, дельту, кінологів, важку інженерну техніку. Працюють на місцях також психологи. А поліцейські фіксують кожен доказ воєнного злочину ер еф проти цивільних людей. У Тернополі розгорнуто пункти незламності, мобільні кухні забезпечують людей теплою та їжею. Крім того, міський голова Надал закликав місцевих тримати вікна щільно зачиненими, бо зараз повідомляють про забруднене повітря і закликають громадян по можливості не виходити на вулицю, бо на частині масиву «Сонячний» вміст хлору перевищує норму в різних місцях заміру в два, в п'ять з половиною і в шість з половиною разів. Зараз повідомляють про те, що двадцять людей, на жаль, загиблих у Тернополі, двоє із них – це діти. Зростає кількість і постраждалих від російського ракетного удару по місту. Про це повідомляють у Державній службі надзвичайних ситуацій. Аварійно-рятувальні роботи досі тривають. Інформація ще оновлюється і на відео, яке ми сьогодні бачили в мережі. Зараз також публікують різні телеграм-канали. Видно, як місто атакують кілька ворожих ракет одночасно. Тому, дорогі друзі, ще раз вас закликаю повідомляти про це, розповідати. І давайте ми будемо разом із вами допомагати силам оборони України захищати нашу державу і помститися за ось ці забрані життя.
На Прикарпатті росіяни ракетами та дронами також цілили в енергооб'єкт. Там виникли пожежі. На тепер відомо, що є пошкодження житла. Попередньо постраждали троє людей, двоє із них – це також дітки. Рятувальники вже ліквідували пожежу на об'єкті критичної інфраструктури. Ну а жителів постраждалих районів попереджають, що під час сьогоднішньої ворожої атаки з шахедів могли скинути касетні боєприпаси, тому слід бути максимально обережними. На Львівщині теж гасять пожежі, повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти вразили енергооб'єкт, також руйнування зазнали деревообробне підприємство і склади. Зокрема, ось ці стовпи чорного диму над містом – це наслідки загоряння приватного складу, де зберігалися шини. Російський обстріл не оминув і склад «Піца Хот». Фабрика повністю зруйнована. Робота із завтрашнього дня зупиняється, повідомили в компанії. Інформація про потерпілих не надходила. В області запровадили аварійні вимкнення електроенергії. Проте, зазначають посадовці, це вимушений крок через атаку на енергооб'єкти по всій Україні, а не лише у Львівській області. Ну і стало відомо, що сьогодні ворог знищив нове сучасне відділення Укрпошти у Львові. Про це повідомив гендиректор компанії Ігор Смілянський. Знищено близько дев'ятисот посилок, і він зазначив, що терміново запускаємо процес компенсації клієнтам. Відділення обов'язково відновимо. І до сорока шести зросла кількість потерпілих у Харкові. Серед них двоє дітей дев'яти і тринадцяти років та ще вісімнадцятирічна дівчина. Місто вночі було під масованою атакою безпілотників. В зону ураження потрапила цивільна інфраструктура в двох районах – Слобідському та Основ'янському. Один із шахедів вдарив у дев'ятиповерхівку. Виникла масштабна пожежа. Із задимленого під'їзду надзвичайники евакуювали понад півсотні людей, зокрема і трьох дітей. Щонайменше шість потерпілих ушпиталили із травмами та опіками. Також палали гаражі, цивільні авто, горів дах офісної будівлі. Масштабні, масштабні руйнування є і у супермаркеті «Сільпо». Пошкоджений громадський транспорт і також критична інфраструктура міста. На місцях влучань досі працюють екстрені служби.
Починаючи з дванадцятої години ночі, Слобідський та Основ'янський райони міста Харкова піддалися повітряним атакам з боку ворога. Були застосовані ударні Б П Л А типу «Герань-два». Наразі встановлено п'ятнадцять місць влучань, де продовжуються огляди місця події та вилучаються уламки. За медичною допомогою звернулися тридцять дві постраждалі особи, серед них двоє дівчат віком дев'ять та тринадцять років. Об'єктом ураження була цивільна інфраструктура, а саме будівля супермаркету, освітній заклад, багатоквартирні житлові будинки, цивільні автівки. За процесуальне керівництво Слобідської окружної прокуратури міста Харкова за фактом скоєння воєнного злочину розпочато досудове розслідування за кваліфікацією, передбаченою статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України.
Президент України Володимир Зеленський відреагував на масовану комбіновану атаку росіян по Україні, і він вкотре наголосив, що такі ворожі удари свідчать про те, що тиск на Росію недостатній. Цитую: «Дієві санкції та допомога Україні можуть це змінити. Першочергова потреба – ракети для П П О, додаткові системи, збільшення можливостей нашої бойової авіації та виробництво дронів для захисту життя. Росія повинна відповідати за скоєне, а ми маємо бути зосереджені на всьому, що нас посилює та дозволяє збивати російські ракети, знешкоджувати російські дрони та зупиняти штурми», написав Зеленський.